Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я вам хотів розказати і показати риболовлю на поплавець. Сьогодні зі мною саморобна удочка, така маленька. Рибалю я з мостика прямо на самому низу, бо в мене удочка десь може з метр, і мені незручно так рибалити. Рибалю я сьогодні на опаріка і одягаю його на гачечок. Це мій на сьогодні перший заброс. Ну, не на сьогодні, а поки що сьогодні. Ось. Так. Щось вже похоже на клюваку, але це, мабуть, все ж таки не покльовка. Тако поставлю зараз на тримач. Оба, друзі, щось схоже на покльовку. Так, зараз візьму удочку в руки. Так. Не клюнула. Може, зараз зроблю трохи в побільшу глибину. Так, зараз зроблю і повернусь. Оба. Покльовочка, друзі, покльовка. Оба, друзі, є риба. Перша за сьогодні рибка. Так, зараз ось тако. Перша за сьогодні рибка — це плотвичка. Маленька плотва. Так. Зажрала вона мою приманочку. Така от. Пливе вона у воду. Все, друзі, відкриття на поплавок є. Далі рибаль. Так, друзі, у мене одразу ж друга покльовка. Опа, друзі, є риба. Друга риба. Друга покльовка, друга риба, значить. Оба, на опаріка. Хорошо, що маленький гачок взяв, так би не засік, навірно. Така плотвичка. Пливе вона теж у воду. Так, все в мене поки що на одного опаріка. І покльовки дуже, дуже потужні. Оба. Теж зараз покльовочка. Оп, оп, хорошо повела. Друзі, хорошо повела. Так, така от рибка.
Така. Пливе вона у воду. Так, друзі, знову закинувся. Ого, друзі, вже повело. Так. Є. Є плотвичка. Ай, куди ж ти уходиш? Є плотва. Значить, на опариша я просто довго не включався, бо був вітер. То він і зараз, в принципі, є. Оба. Отака от плотвичка. Пливе у воду. Так. Насадочка летить у воду. Так, сходу, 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 друзі. Бачили? О, <laughs> там, друзі, там сиділа риба. Ви бачили покльовку? Так повела хорошо. Я думав, що її там немає. Так. Одним кадром, друзі, закинувся, зняв покльовочку. Така рибулька. Пливе, пливе у воду. Я на одного опарика вже злапав, ну, не дуже мало риби. Оба, закидаюсь. Походу, риба вже не хоче клювати на старого опариша. Або щось щука якась пішла, чи окунь крупний. Я не знаю, ну щось перестало вона брати. Ну, зараз перенаживлю опариша. Чи ні? Ні, все ж таки не хоче брати. Тому зараз перенаживлю опариша. Так, мене тут. Отак. Опариша цього ми викидаємо в воду. Беру нового опарика. Ось такі от. Ну, в принципі, ви опариші всі бачили, хто рибалить на поплавок і на снасті такі, на білу рибу. Так. Беремо і одягаємо. Одягаємо опарика. Я якось погано надів. О, ось так. В принципі, тут плотві взагалі плевать, мені здається, як насаджувати опариша, тому нормально. Оба, сходу, покльовочка. Ай, зійшла. Зійшла. Оба. Оба, друзі, покльовочка. Ай, була риба. Так. Так. Вон там нічого не видно. Так, зараз. Зараз камеру настрою. О. Отак все має бути нормально. О, друзі, ви бачили цю покльовку? Повела. Як повела дуже хорошо. Оба. Клювака.
Повела! Є, друзі. Хто мій поплавок поведе, той засічеться. Оба. Така от плотвінь. Во. Пливе вона у воду. Закидаюсь далі. Хоба. Знову клювака. Сходу. Ні, немає. Оба, хоба, повела. Ого! Покльовка була хороша, але риба, ну, не дуже хороша. В принципі, вона є, це вже хорошо, але не дуже вона і велика. Так, паріка в воду. Так, в мене удочка легка, зараз разом з поплавком в воду. А, друзі, плотва, плотва тікає. А, плотва втекла. Ось така от плотвичка. Пливе в воду. Все. І в мене там знову весь обгризаний, погризаний. І, мабуть, зараз клювати не буде. Чи ні? Чи буде? Ну, так. Зачепився. Ладно, зараз ще трохи покидаю, відчеплюся, повернусь. Так, трохи посидів я на того опариша, нічого не клюнуло, тому поставив нормального. І закидаюсь. На нового опариша там одразу видно, то, що плотва цікавиться цією насадкою, але не дуже хоче засікатись. Оба, оп, повела. Є. Повела і є. Так. Ось ця плотвичка. Ось. Так. А, зараз удочка в воду піде. То що ж вона так хоче втікти? Все одно ж випущу. О, дивіться. Друзі, я просто кинув в воду цю насадку, щоб дістати, а в мене вже покльовка. Це жесть.
Оба, друзі, є. Так, друзі, мабуть, буду закінчувати вже це відео, бо я наловився сьогодні вже. Зняв для вас відео. Рибалка на плотвичку. О, це зараз була в мене риба. Так, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм, підписуйтесь на мене. Добиває мені 300 підписників. Всім удачі, всім пока!